Скажіть, покажіть, чи упокоєна бабуся тепер? Нащадки не будуть платити за її гріхи більше. Чи це правда? Ні, не упокоєна. Так, добре. Розкажи свою історію. Що таке трапилось, чого ти не можеш упокоїтися? А, вона каже, що чоловік, він, е, вони з ним в розлуці, з чоловіком, що кудись е, поїхав чоловік. І вона каже, що я його чекаю, він повинен повернутися і мене забрати. Все негативне закінчиться, все погане скінчиться, він повинен мене забрати. Тобто вона зараз до когось з своїх нащадків, вона біля нього, біля живого, і вважає, що він її чоловік той, що помер. І вона хоче, щоб він її кудись забрав. Що він приїде, повернеться, забере її. Вона його чекає, не може упокоїтися. Так, бабуся, ви давно померла. померла. Так, чи упокоєний чоловік, чи упокоєний її чоловік? Чоловік упокоєний, до речі, дідусь упокоєний. Дивіться, бабуся, ви чекаєте свого чоловіка, він у Творця. Янголи-охоронці, відкрити світло, відкрити шлях бабуся, щоб вона упокоїлась. Дивіться, чоловік пішов, ось він, він на Верховний суд пішов, десять кубків, він щасливий, він упокоївся. Ви чекаєте марно. Та людина, яку ви вважаєте, що то ваш чоловік, то ваш нащадок. Відчепіться від хлопця. Він вам нічого не винен і ви йому нічого не винні. Тож, вам треба зробити крок, упокоїтися, йти до Творця, йти на світло. І там ви зустрінетеся зі своїм чоловіком. Ви мене зрозуміли? Заперечую, заперечую, заперечую. Вона чекає, що вони поїдуть. Заперечую, він вже помер давно, і ви померла давно. Всі проблеми земні скінчились, ви тут нікому нічого не винні, вам ніхто нічого не винен на цій землі. Ваші нащадки не вирішать вашу проблему. Йдіть до Творця, чоловік там чекає вас, не розуміє, чого ви так довго тут застрягли. Вищі сили допоможіть, упокойте предка роду, не наказуйте її, її рід, її нащадків за скоєне нею, чаяно або нечаяно, навмисно або не навмисно. Пробачте її. Прошу вибачити всіх тих, кого вона ображала при житті, і пробачте її, бабуся, всіх тих, хто образив вас. Буде так, і так є. Спокойтесь з міром. От той молодий, який вам нагадує вашого чоловіка, він не ваш чоловік. Це нащадок. Чоловік у Творця давно упокоєний. Ніхто за вами не приїде, вам треба зробити крок, там зустрінете чоловік. Ви вмерли. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєна бабуся тепер.